Так, все, поїхали. Так, і я хочу привітати нашу гостю. Сьогодні в нас Дарина, яка колега, так, ми з нею поговоримо трішки про вакансії, обсудимо дві вакансії і розберемося, чому, наприклад, там так люди дуже сильно бояться їхати на рибку, да, це, напевно, такий страх всюди зустрічається, коли людина говорить, о, пропонуєш їй роботу на рибі, вона відразу говорить, о, ні, токо не риба, <laughs> токо не риба.
Так, я згодна, це дуже тяжкий вибір для людей поїхати на рибу чи на склад одягу, але вони не розуміють, що на рибі це набагато легша робота, ніж на складі одягу, де треба працювати в дуже швидкому темпі.
Да,
І немає такого перепочинку на роботі, як на якомусь там рибному виробництві.
да, це дійсно так. Я завжди говорю нашим кандидатам, що рибі рознь. Є дійсно там, де рибу потрібно працювати повністю від А до Я, і чистити, і обрізати, а є дійсно така рибка там, де займаються люди там чисто грамуванням, пакуванням, да, ну, тобто самої продукції. Тому це не є настільки складно, якби там, коли чуєш про слово, що рибний завод. По суті, ми, в принципі, можемо перейти з вами до першої вакансії. Як ми вже заговорилися про рибку, це у нас завод в Бельськ-Подляській знаходиться, і Дар'я нам розповість якісь, можливо, секретики, да, які вона знає, більш детальніше про вакансію.
Так, ну це дуже гарна вакансія, тому що там йде упаковка лосося. Це, ну, лосось, в принципі, не така, немає неприємного запаху від цієї риби, як від селеді чи якоїсь іншої риби. То там такий запах, як заходите в магазин покупати рибу, і запах приблизно такий на самому підприємстві. В принципі, зараз йде саме такий в Польщі сезон рибних заводів. Вони зараз мають роботу. Не так, як ти приїжджаєш на склад одягу, то є робота, то нема роботи.
Мгм.
Там зараз можна працювати якраз таки 9-10 годин. Це для тих людей, які не хочуть саме ця вакансія працювати так дуже багато, тому що є і рибні виробництва, які працюють по 16 годин. Це вже більше для людей, які там хочуть багато-багато годин. Ну, ми говоримо зараз за пакування лосося. В Bielsk Podlaski, то там робота йде 9-10 годин. І що добре саме в цій вакансії, які бонуси є? Те, що там, в принципі, немає такої, як нічної зміни. Як, наприклад, приїжджаєш і з 6 ранку до 6 вечора працюєш, чи з 6 вечора до 6 ранку, то там такого немає. Там є, в принципі, такі три процеси, на яких можуть працювати люди. Це цех укладання. Там йде просто робота на лінії. Лінія так, дійсно, вона швидка. В принципі, треба мати просто мануальні навички.
Темп роботи потрібно.
Ще раз?
Кажу, темп роботи. Ну, тобто сама робота на лінії завжди з собою переслідує темп роботи, який потрібно підтримувати для того, щоб була вироблена кількість замовлень, так, на яку дає сам завод.
Ну так, тому що, в принципі, лінія це йде, і все залежить від того, що там працює не одна людина. Ти стоїш і працюють багато жінок на одному самому процесі на цій лінії. Тобто, якщо одна жінка не буде встигати, то всі інші її чекають.
Мгм.
В принципі, плюс-мінус один темп повинен бути у всіх. Це йде цех укладання, там, де робота на лінії, укладають просто філе лосося на такі тацьки, зважують. Як в магазині продаються на такій срібній упаковці, рибка по 250 грам чи більше, там кожна, ну, кожна пачка різна.
Мгм. Мгм.
То на отакі от упаковки вони складають, зважують, щоб ну, всі вони були в одних грамах. І десь там на цьому процесі треба, щоб було 250 цих упаковочок за годину. Це, в принципі, достатньо спокійний темп, не дуже швидкий, це не 500, 600, в принципі, 250 за годину можна зробити. І там, де графік роботи, в принципі, зручний, вранці так, на п'яту годину, але в третій годині вже люди вільні.
Мгм.
Чи, наприклад, друга зміна йде з третьої години, і трішки вона затяжна до часу ночі, але в час ночі ти приїжджаєш додому, спиш, і тобі на наступний день також на 15 годину. Тобто у тебе є ще час зробити якісь справи, це також не дуже пізно, це не 6, як я говорила, з 6 вечора до 6 ранку, так, що ти вже приходиш без сил і нічого не можеш.
Мгм.
То, в принципі, поспати і залишається час зробити якісь свої справи.
Також там є цех філетування. В принципі, для чоловіків вони приймають рибу, там трохи є вода. Якщо, наприклад, їхати з чоловіком, то для нього буде такою в воді робота. Вони будуть просто цю рибу з таких багажей вивантажувати в, як це сказати, в басейни. І цю рибу будуть розморожувати, десь діставати вже розморожену і викладати на лінію для жінок, які будуть філетувати.
Угу.
А жіночки просто
На цьому процесі є, ну, тобто для чоловіків робота з ножем. Чи це просто, виходить, дістати рибу і загрузити жінкам на лінію, які саме розкладають, да, цю рибу?
та, там немає роботи з ножем, там просто вони приймають, вивантажують цю рибу і потім дістають з басейну, щоб жінки, ну, таке тяжке не піднімали. І жінки просто з лінії вже викладають філе на рішотку.
Угу, угу.
Все, це вся їх робота, чоловіки роблять і жінки допомагають їм, щоб вона ровно була на цій рішотці.
Я так розумію, що це автоматизоване підприємство, тобто якісь
Так, це таке автоматизоване. Взагалі не страшна робота.
допоміжні функції виконують чоловіки і, виходить, ну, тобто по громажу викладають жінки. Дар'я, а скажіть, будь ласка, от яка приблизно заробітна плата виходить в людей, які там працюють в середньому, да, в місяць? От скільки вони отримують?
Ну, приблизно заробітна плата десь 5-5 500 тисяч злотих за врахуванням вже оплати за житло. В принципі, це достатньо хороша заробітна плата в Польщі.
Угу.
Це ми рахуємо, що люди не працюють по 12 годин. Це деякий день вони працюють по 9, деякі по 10 годин зараз. Зараз я думаю, що в самий сезон то можна заробити і до 6 тисяч злотих, і ще, ну, і деякі люди і премію отримують. Ну, це вже я не можу сказати за премію точно, тому що там вже розглядає само підприємство, чи дає воно премію, чи не дає, немає такої точної, що ви щось робите, там якусь норму і вам платять премію.
Угу.
То вже бригадир вирішує.
Добре, а скажіть, будь ласка, от на рахунок норм, можливо, ви знаєте, там, получається, норма іде на одну людину, чи це норма іде, получається, от, на бригаду? Ну, тобто, от бригада там вийшла на першу зміну, так, і їм потрібно там стільки-то, стільки-то зробити. Чи це, відповідно, на одну людину іде норма?
Ну, це можна сказати, наприклад, на першому процесі це точно залежить від однієї людини, тому що 250 це повинна робити одна людина.
Мгм.
Звичайно, в них є якась своя бригада на кожному процесі, яка працює разом, і вона повинна робити якусь норму. Такої норми, що там 1000 зробити, такого немає. Є просто, що от приходить замовлення, яке це замовлення, то від цього залежить, яка в них норма.
Мгм. Я зрозуміла. Ну, тобто це більш зрозуміліше, тому що буває так, що або, наприклад, на одну людину, або там, відповідно, на саму групу, то можна, в принципі, говорити людям, так, що хто працює саме на заважуванні цієї рибки, да, то це 250 цих лоточків на людину, так, які вони повинні там за годинку зробити. Добре, а скажіть мені, будь ласка, проживання і, получається, сама робота. Сама робота, це, відповідно, знаходиться десь в промисловій зоні, правильно, Бельськ-Подляське, а от житло. Як там по умовах житла і чи є, наприклад, де там відпочити, та, як розвинена інфраструктура в цьому містечку Бельськ-Подляське?
Мгм. Bielsk Podlaski – це таке невелике місто, але це не село, це саме місто, то там є, де можна погуляти, там є парки, там є магазини, тобто все в цьому місті є.
Мгм.
Житло в нас достатньо гарних умов, з добрим ремонтом. Ми це житло знімаємо якісь звичайні квартири, звичайні будинки, як для всіх людей під зйом можна зняти. Просто ми його потім заселяємо там в одну кімнату, там 2-3 людини. А так це просто звичайні квартири, які знімають просто люди, це не якийсь хостел, де буде як в общежитті великий такий коридор і багато людей.
Мгм.
Ні, це квартири чи будинки йдуть. Вони знаходяться в пішому доступі від роботи, десь приблизно 10-15 хвилин.
Мгм.
Це було то житло, от зараз, яке ми нове знімаємо, частина житла точно 10-15 хвилин. Буде ще нове житло, це 100%, тому що в нас замовлення на 60 людей на цей місяць.
Мгм.
То будемо знімати ще нове, тому що ну, ще працюють ті люди, які були до цього, їх не звільняють, вони працюють, це плюс ще люди. То їх треба поселяти, так що ну, зараз яке житло є, то 10 хвилин від роботи.
Угу. Супер. Ну це взагалі. А скажіть, будь ласка, вартість проживання, що там по вартості і вартість проживання це відраховуються заробітні плати, санітарну книжечку допомагають так зробити для того, щоб вийти до роботи. Можна, в принципі, їхати, не боятися, да, що якщо немає санітарочки, то не вийдете до роботи.
Так, медогляд і санітарна книжка – це дві різні речі. Люди думають, що це одне і те саме, але ні.
Угу.
Санкнижка робиться за 200 злотих, вона робиться на 3 роки. Потім люди, якщо там їдуть з роботи, вони без питань можуть у координатора взяти цю санкнижку, щоб не робити на іншій роботі, її забрати та їхати далі з нею. І 150 злотих вираховується з першої заробітної плати, 200 також з першої заробітної плати. Спочатку люди нічого не оплачують, все з заробітної плати.
Угу.
І 150 – це підтвердження цієї санкнижки у лікаря. Це те, що просто йде як медогляд. За житло, то там йде проживання 600 злотих на місяць.
Угу. Угу.
Тому що ми намагаємось знімати таке гарне проживання, щоб люди жили в гарних умовах.
Угу.
І за цього у нас оплата йде 600 злотих, але, наприклад, якщо приїжджають люди, там 5 людей разом, так, 4 людини разом, то ця сума буде трішки велика для них, але без питань. Вони можуть місяць пожити там, в Bielsk Podlaski не так дорого коштує проживання, вони можуть самостійно десь поруч собі зняти квартиру за ту саму суму.
І буде компенсація чи немає компенсації за власне мешкання?
Ну ні, в нас тут немає компенсації за житло. Тут все люди по своєму бажанню.
Угу. Я зрозуміла. Я зрозуміла. Добре, тоді питання по, от які би ви, напевно, назвали би плюси і мінуси цієї вакансії, і для кого б, ну, вона підійшла? Бо, от, наприклад, молодь там більше любить на склади, та, бо тому що там більш рухлива робота і більш молодіжі працює, так, а це саме по віковому обмеженню, кого приймають і кого ви бачите на цій вакансії, на вашу думку?
Приймаємо, ну, жінок до 50 років, тому що, в принципі, в будь-якому випадку там на цій лінії є якийсь темп роботи, і жіночки такі старші, то вони не справляються. І само підприємство попросило, раніше брали старших, але попросили давати до цього віку.
Мгм.
Я можу сказати, що багато людей, які пробують працювати, в мене є люди, наприклад, і дівчинка з мамою приїхала працювати, і їй подобається, вона нормально працює. В принципі, із мінусів, що я можу сказати, що це, звичайно, робота з рибою. Запах, він в будь-якому випадку буде. Це ти не зайдеш і буде так квітками пахнути, так? В будь-якому випадку рибою буде пахнути, але лосось, як я і говорила, це не така неприємна по запаху риба, то там нормальний запах, як просто в рибному магазині.
Мгм.
Єдиний мінус, який я це бачу на цій вакансії, це низький температурний режим.
Тому що зараз, хвилиночку, не пам'ятаю точно, щоб не збрехати, зараз скажу. Там температура йде плюс 5, десь плюс 7. Люди повинні бути готові, що вони працюють просто там, наприклад, в термобілизні якісь там, так, чи водолазки, чи кофти якісь, але вони там себе комфортно почувають в толстовках.
Угу. Видається, да, робочий одяг, я вибачаюсь, переб'ю. Що видається з робочого одягу?
Одяг видається кожного дня безкоштовно, але не одяг, який будуть люди носити. Це буде така накидка, шапочка, рукавички.
Типу халата, правильно?
Що-що?
Типу халатика, да? Ну, тобто халата робочого.
Так, типу халатика, така накидка, так.
Угу.
Безкоштовно, звичайно, кожного дня. Також просять брати з собою резинове взуття, щоб людям було зручно, тому що раніше закупались, але люди відмовлялися працювати в них, тому що це таке спеціальне взуття для роботи на заводі, то людям було незручно, вони натирали ноги, і ми, в принципі, домовились з підприємством, щоб вони просто резинові тапочки собі брали і працювали в них.
Мгм. Я зрозуміла. Ну, тобто висновок, по суті, можна зробити такий. Підходить вакансія для тих, хто хоче працювати, так? Хто не боїться роботи і отримувати заробітну плату там в районі 5-6 злотих. Ну, так як дійсно зараз ми всі прекрасно знаємо, що йде сезон, ну, тобто рибної продукції, і замовлень буде досить багато, відповідно, годин буде досить багато. А скажіть мені, будь ласка, от коли оцей сезон піде уже на спад? Ну, тобто, коли буде вже менше замовлень, приблизні такі от, можливо, є прогнози.
Після Нового року. Десь приблизно так.
Після.
Але це не значить, що не буде роботи.
Мгм.
Робота буде, але люди не будуть десь працювати по 9-10 годин, можливо, по 8 годин будуть працювати. Буде більше, наприклад, вихідних не один, там два, так, а три вихідних. Але, в принципі, робота в будь-якому випадку вона буде.
Мгм. Ну, тобто буде просто зменшення кількості годин, відповідно, і по суті, ну, впадуть години, получається, але все рівно робота буде, ну, тобто на самому підприємстві.
Так, але в Польщі так на кожному підприємстві зимою починається не сезон, і на кожному підприємстві не будуть годин.
Я Мгм.
Тобто, якщо людям говорять, що їдьте на склад одягу, ви там будете працювати взимку по 12 годин, це неправда. Там дуже багато вихідних дають.
Так, це Да. Ми теж таке чуємо, знаємо, тому <laughs> навіть і тут і не посперечаюся, як говорите. А скажіть мені, будь ласка, Дар'я, от, наприклад, їхати, да, що потрібно з собою брати? От ваша рекомендація, ну, зрозуміло, що там термобілизну, там взуття, да, можливо, якісь там кухонні, так, ці принадлежності, або там постільну білизну, що би рекомендували би взяти з собою людям?
Ми завжди рекомендуємо, в нас є навіть файл з тим, що людям потрібно брати, треба його знайти, дуже давно це було. Треба брати з собою постільну білизну. Звичайно, ми там можемо дати її, але це ж ми не можемо давати кожен раз нову. То краще брати з собою постільну білизну, щоб у людини була своя, щоб вона себе комфортно відчувала. Подушки, то ми, звичайно, все таке даємо. На кухні в нас також є виделки, є каструлі, все є. Але якщо людина може, то нехай з собою також бере там свою чашку, виделку, нож, якусь каструлю. В принципі, то все, що потрібно для проживання, в будь-якому випадку в нас на житлі, то воно є. На кожному, не тільки на рибі, на кожній абсолютно вакансії в нас там все є. Але це буде ділитися між людьми, які приїхали без, і то буде людина чекати, нервувати. Краще взяти свою, спокійно себе відчувати. Звичайно, гроші. Гроші на перший час потрібен, тому що поки ти вийдеш на роботу, поки тобі зроблять документи, тобі треба їсти. Аванс в нас можна отримати після тижня відпрацювання по домовленості з координатором. Це не питання, ви телефонуєте координатору, він додає. Люди завжди думають, що координатор просто їм з руки дасть цей аванс, але ні, в Польщі так не можна. Треба розуміти, що вас повинні зареєструвати в програму, ви самі в програмі собі там налаштовуєте, берете аванс, і це все відображається.
Угу. А в якому розмірі є можливість взяти аванс?
Не скажу вам, тому що це по домовленості з координатором на кожній вакансії. Ну, приблизно 500 злотих можна взяти.
500 злотих. Угу. Ну, тобто так, щоб було приблизно зорієнтовано. Добре, а скажіть мені, будь ласка, про саму атмосферу на заводі, бо дуже часто ми там зустрічаємо, коли, ну, от, є негативно, скажімо так, максимально, да? От, наприклад, коли людина приїжджає до роботи, в будь-якому випадку вона проходить там шкалення, їй показують, що потрібно робити, як потрібно робити, ну, тобто, от чи допомагають з цими першими кроками, да? От буває так, що там не справляєшся з роботою, чи підтримують тебе в такій ситуації, чи, наприклад, насварять, ну-ну-ну, скажуть.
Ну, чесно говоря, я ще не знаю, щоб тут були погані відгуки саме на цьому підприємстві. Також співпрацюємо, де є погані відгуки, щось робимо з цим. Але на цьому підприємстві дійсно немає таких відгуків, що якось до людей погано ставляться. Там дуже нормальні люди працюють, там дуже добрі бригадири, керівники підприємств. Вони не виганяють людей, якщо щось не виходить, може перевести їх на якийсь інший процес, допомагають. Саме на цьому підприємстві поганого відношення до людей немає.
Угу. Ну, супер, дуже чудово почути на рахунок того про відношення. Добренько, а скажіть мені, будь ласка, оформлення відбувається в Гданську, правильно? Ні?
Ні, в місті Ельк.
Ага, в місті Ельк, виходить. Із Елька потім люди, коли оформилися, їдуть безпосередньо на поселення.
Bielsk Podlaski.
Угу, Bielsk Podlaski.
Так, все дійсно так.
Добре.
Координатор, коли в нього є вільний час, чи йому треба, наприклад, в то місто на школіння поїхати, то він може завести людей. Але це не завжди, і за цього я говорю, не треба обіцяти людям, ну, тому що це буде краще бонусом, так, якщо їх координатор відвезе, чим розочаруванням, якщо він буде зайнятий.
Да, ну да, звісно, ну тобто не обіцяти — це саме головне. Якщо буде час, то, звісно, заберуть, завезуть і поселять, і этот самий, все допоможуть. Ну, по суті, я, в принципі, задала всі питання на рахунок цієї вакансії. Можливо, ви ще щось хочете додати від себе по самій цій пропозиції на червону рибку. Якщо ні, то будемо переходити з вами до іншої вакансії.
Так, просто коли, наприклад, для людей важливо, в якому місті вони працюють, рекомендую відкривати Google <laughs> карту і дивитися, що є в тому місті. Тому що це дійсно красиве місто, де є що подивитись, і, в принципі, так краще. Ти подивився, ти відразу знаєш, куди ти їдеш, де ти будеш жити, де ти будеш працювати, що ти можеш подивитися. Наприклад, коли я працювала так і пропонувала вакансії, ми завжди з кандидатами відкривали Google карту і фотографії дивилися. Це також є такий гарний бонус, коли ти розумієш, куди ти приїжджаєш. А так, в принципі, по цій вакансії.
Угу. Ну, дуже важливо теж, от, наприклад, їде там до Польщі багато молоді, вони не хочуть працювати в якихось там селах, там, де немає де піти розвіятись. Ну, тобто, те, що робота і проживання в місті, хоч це містечко і невелике, то я думаю, що це, ну, являється дійсно великим плюсом, виходить, на даній пропозиції.